Які звички ваших батьків дратують вас? Я не можу розповісти своїм батькам жодних секретів, тому що якщо я це зроблю, це відразу стане головною темою наступної сімейної зустрічі. Я не можу нічого розповісти своїй мамі або навіть надіслати їй фотографії, тому що вона негайно опублікує їх у Фейсбук, незважаючи на те, що я п'ять разів просила її не робити цього, тож тепер вона більше не отримує фотографій. Мама не прислухається до порад своїх дітей, але щиро вірить у все, що говорять їй всілякі пліткарі. Під час моєї останньої суперечки з мамою мені довелося кричати на неї, щоб вона вимкнула свій комп'ютер після того, як вона надала необмежений доступ до нього хлопцеві, який подзвонив їй і сказав, що він із Microsoft. Це був другий раз, коли вона робила це. Єдина причина, чому я дізналася про це, полягала в тому, що вона подзвонила мені, щоб попросити пароль від Wi-Fi, щоб передати йому. Після того, як я нарешті змусила її вислухати мене, я сказала їй, що одна із причин, чому наші стосунки такі погані, полягає в тому, що вона скоріше повірить шахраю на іншому кінці вхідного телефонного дзвінка, ніж своїй власній доньці. Це просто обурює. Моя мама випадково згадала, що отримала повідомлення про те, що виграла щось у лотереї, і просто ще не встигла ввести свої дані, щоб отримати це. Я відразу запідозрив шахрайство. Почалася довга суперечка, під час якої вона наполягала, що я не правий і що вона справді перемогла. Нарешті я запитав її, чи брала вона участь у лотереї. Вона відповіла ні. У мене досі перед очима вираз її обличчя, коли її нарешті осяяло, але вона все одно намагалася це приховати та виглядати спокійно. Це так схоже на моїх батьків. Ні, тату, хлопець, який щойно виграв у лотерею, насправді не має більше грошей, ніж йому потрібно, і він точно не хоче поділитися ними з тобою, якимсь незнайомцем, чиє ім'я він випадково знайшов в інтернеті. Тому, будь ласка, не повідомляй йому свої банківські реквізити. Донедавна я б сказала, що вони надто сильно втручаються в мої справи. Я знаю, що вони мають добрі наміри, але іноді це може дратувати. Але мій коханий виріс з емоційно незрілими батьками. Я маю на увазі, що його батьки довбані роботи. Вони вважають себе V A S P – білі англосаксонські протестанти. Коли він був дитиною, вони приходили додому з роботи, випивали і знову йшли кудись. Поїхати у відпустку під час канікул і залишити його на випадкового родича не проблема. Обійми або поцілунки були для них неприємними. Він буквально ніколи не чув «я люблю тебе». Найближчим до цього було «ти змусив мене пишатися». Він чув це тричі і точно пам'ятає де і коли це сталося, тому що для нього це дуже багато значило. Якось він розповів мені, що повернувся з дитячого садка і поцілував маму в щоку, тому що він бачив, як інша дитина робила так зі своєю мамою, і зрозумів, що хоче зробити так само. Він сказав, що його мама зіщулилася, витерла щоку і сказала йому: «Заспокойся, такий ти мені не подобаєшся». Тож це, безперечно, допомогло мені трохи більше цінувати своїх батьків. Моя мама змушує мене відвідувати лікаря через будь-які дрібниці, але коли я згадую, що вона не звертається до лікаря навіть з приводу серйозних проблем, багатолітній кашель, пожовтіння шкіри, надмірна втрата ваги, майже повна відсутність апетиту, вона відповідає, що вона не має на це часу. Ця жінка не відвідувала лікаря майже двадцять років. Можливо, вона із тих людей, які, знаючи, що це щось серйозне, тримають все у собі, щоб нікого не обтяжувати. Моя мама зробила це, коли їй діагностували рак. І якби їй не потрібен був хтось, щоб возити її на хіміотерапію та з хіміотерапії, я не впевнений, що вона взагалі комусь би про це розповіла. Мій тато просто повинен бути в аеропорту приблизно за шість годин до вильоту. Я знаю, що це дуже дратує дітей, але я дізнався, чому це відбувається після того, як став батьком. Якщо я сам, байдуже, я можу приїхати туди і вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Але додайте дружину, що додає більше сумок, а отже потребу в більшій кількості часу на те, щоб зібратися. Додайте дітей, а це ще більше сумок, і ви повинні переконатися, що взяли все, що може знадобитися дітям. Потім ви повинні провести всіх цих людей через аеропорт без інцидентів зі службою безпеки. Нарешті ви матимете справу з дітьми, яким раптом закортіло попісяти, хоча до цього вони казали, що їм не потрібно. Ну або виявиться, що вони зголодніли, хочуть пити тощо. Тож я краще доставлю всі ваші дупи до аеропорту раніше, щоб мені не потрібно було так напружуватися. Коли батьки мене кудись везли, багато дурниць залишалися за лаштунками, але тепер я все розумію. Коли вони сплять, я тихий, наче ніндзя. Коли я сплю, пилосос, телефонні дзвінки, гучний телевізор, гучні розмови, знесення частини будинку, спрацювання пожежної сигналізації. Моя мама просто приходить, коли їй заманеться. Жодних дзвінків або повідомлень. Середина робочого дня та начхати, вона заїде просто потеревенити. Вона також дуже осудлива, тож вона обов'язково засудить мене, якщо мій дім не буде виглядати бездоганно. Пані, якщо ви хочете, щоб у моєму домі було чисто, вам потрібно попередити мене, що ви заїдете. Моя мама завжди каже, ну, якщо коротко, а потім розповідає довгу історію з непотрібними подробицями. Коли я розмовляю з мамою по телефону, вона каже, гаразд, я замовкаю і відпускаю тебе, а потім продовжує говорити ще п'ять хвилин. Вона робить це три-чотири рази, перш ніж закінчити розмову.
Мій тато просто не перестає говорити. Він постійно говорить, я навіть не можу підтримувати з ним діалог. Є речі, які я хочу йому сказати, але я ніколи не можу вимовити більше ніж кілька складів, перш ніж він переб'є мене і почне розповідати мені про щось подібне, або про те, що я повинен робити в ситуації, про яку він думає, що я збираюся йому розповісти. Я водій вантажівки, який спеціалізується на перевезенні найбільших і найважчих вантажів, і він нічого в цьому не розуміє. І я не можу ні про що йому розповісти, тому що він не перестає говорити. Кожного разу, коли я гуляю з мамою і ми переходимо вулицю, вона спочатку або викидає переді мною руку, або смикає мене за сорочку і кричить «Зачекай, зачекай, зачекай!». Тим часом я просто стою. Вона ніби припускає, що я збираюся просто вибігти на дорогу. Мені тридцять років, я маю власну сім'ю. Я ніколи не вибігав на дорогу, не подивившись по сторонах. Мої брати та сестри теж. Але колись це змусить мене справді вибігти на дорогу зі злості, лол. Ах, моя мама робить те саме. Якщо ми їдемо в машині і їй потрібно трохи сильніше натиснути на гальма, її рука підлетить до мого горла, щоб, мабуть, не дати мені вилетіти з машини. Крім того, вона по п'ять разів запитує, чи пристебнув я ремінь безпеки. Днями я сказав їй, що колись вона точно травмує мені трахею. Моя мама відходить від мене, продовжуючи розмовляти, а потім нервується, коли я прошу її повторити. Вони дадуть шанс найгіршим членам сім'ї, наприклад, гвалтівникам, злодіям, садистським мудакам. А мене, людину, яка не робила нічого з вищезгаданих речей, засудять за найменшу дрібницю. Наприклад, зляться на мене за те, що я не прийшов на сімейну зустріч. Я ненавиджу це. Моя родина намагалася приховати від мене той факт, що мій двоюрідний брат педофіл, коли я була маленькою дев'ятирічною дівчинкою. Якби не той факт, що я стала однією з його жертв і що я побачила його фотографію в новинах, ми з моїми братами так і не дізналися б. Але при цьому це я погана, бо не хочу бути поруч із ним. Чудова думка. Мій дядько двічі гвалтівник. На мене дивляться з-під лоба, коли я кажу, що мої діти та дружина ніколи не будуть поруч із ним. Взагалі, ніколи. Мій батько вставляє свою думку, коли його ніхто не запитував. Моя мама влаштовує безлад, водночас розповідаючи, як вона ненавидить безлад. А ще вона прокрастинатор. Моя мама теж так робить. Говорить, цю підлогу потрібно підмести, холодильник потрібно помити тощо. Але абсолютно нічого не робить. Вона одна із тих людей, в яких завжди безлад на кухні. І це мене дратує. Якби вона прибирала, то гаразд. Але вона цього не робить. Я мию посуд ввечері перед тим, як лягати спати, а коли прокидаюся, біля раковини стоїть посуд, на плиті каструлі, на столі арахісове масло. Це зводить мене з розуму. Мій тато називає мене всіма іменами моїх братів і сестер, перш ніж назвати моє ім'я. Він робить так з усіма нами. Скоріше смішно, ніж дратує. Він зазвичай закінчує словами е, як би тебе не звали.
Люблю їх до смерті, але я б сказав, викликають почуття провини. Щоразу, коли я приймаю рішення, яке вони не схвалюють, мене вражають емоційним шантажем або пояснюють, чому моє рішення необачне. Мій тато навіть сказав: тепер ти пройдеш курс, який я рекомендував, правда? У той день, коли помер мій дідусь, чекаючи, що я зроблю це, тому що йому було сумно. І все ж в усіх інших аспектах вони чудові батьки. Повна нездатність до спілкування. Щоразу, коли я доводжу їм, що вони не праві, вони просто влаштовують скандал. Незнайомець не може існувати на їхній периферії без того, щоб вони залишили кілька дуже гучних коментарів разом із прямими жестами в напрямку цієї людини. І, звичайно, це завжди критика. Вау, їй не варто було це одягати. Такий колір волосся – цікавий вибір. І що він у ній знайшов? Водночас вони вважають, що вони дуже відкриті та приймають людей такими, які вони є, що ще більше зводить мене з розуму. Телефонує мені з найдурнішими випадковими запитаннями в найвипадковіший час. Я працюю, дзвонить телефон. Тато, ти коли-небудь готував хумус? Порівнюють мене з іншими. Надання непроханої поради кожного бляха дня. Та ж сама проблема. Зазвичай така порада дається у формі довгої та суперечливої лекції. У моєї мами була найгірша звичка. В дитинстві вона регулярно била мене без видимої причини. Вони стають ревнивими та пасивно-агресивними щодо інших людей, у яких сталося щось хороше. Твій дядько їде у відпустку, добре йому. У мого тата була звичка стукати в двері, а потім відразу відкривати їх. Який сенс стукати, якщо ти все одно збираєшся вдертися без дозволу? Тімі, я поважаю твою конфіденційність і тому стукаю, але все одно підтверджую свою владу, заходячи без дозволу. Мої батьки постійно так робили, тож я почав замикати двері. Було прикольно слухати, як вони бісяться через це. Моя мама не може вести розмову, не сказавши мені, що я не повинен щось робити з якоїсь божевільної причини. Наприклад, ти ж знаєш, що не повинен користуватися Віндекс, тому що птахи не зможуть побачити вікно, вдаряться в нього і зламають собі шиї. Ти ж не вбивця птахів. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.